Сьогодні є багато цікавих новин з України. Тут українські війська завдають хвилі точних ударів, що постачаються французькою збройовою промисловістю, знищуючи російські позиції, командні пункти та скупчення військ зі смертельною точністю. У відповідь на їхній успіх Франція відправляє все своє виробництво цих керованих бомб цього року безпосередньо до України, подвоюючи щомісячні поставки України та посилюючи тиск на російські війська. Генерал французької армії Ніколя Рішу нещодавно заявив, що самих лише санкцій недостатньо, щоб змусити Росію сісти за стіл переговорів. За його словами, єдиний реалістичний шлях до припинення вогню або будь-якого мирного узгодження вимагає від Заходу надання Україні масштабної військової допомоги. Інші чиновники погодилися та повторили, що єдиний спосіб досягти миру та подальшого стримування Росії – це озброїти Україну до зубів будь-якими необхідними засобами. Франція надала понад вісім мільярдів євро військової допомоги з початку війни, включаючи передові системи, такі як керовані бомби А С М, які довели свою високу ефективність на полі бою. Бойові кадри з поля бою показують, як керовані бомби «Hammer» рідко промахуються, саме тому українці використовували їх з великим ефектом для ударів та знищення російських командних пунктів, концентрації сил та контрольних пунктів російських операторів безпілотників. У Бахмуті українці вразили дуже точний російський командний пункт третього армійського корпусу у висотній будівлі, знищивши високопоставлених командирів та затримавши і без того повільні наступи в районі Часового Яру. У Курську українці спочатку почали бомбардувати будівлі в Тьоткіно, де були розміщені російські оператори безпілотників. Потім вони розширили свої операції, завдаючи ударів по російських опорних пунктах та укріпленнях, прихованих у лісах у прикордонній зоні, завдаючи прямих ударів та знищуючи опорні пункти. Найбільш значні українські удари були спрямовані на знищення великих концентрацій російських військ у Гуєво, використовуючи дрони для їх виявлення та передачі інформації винищувачам, знищуючи російські сили, які готувалися до штурму в Сумах. У координації з розвідувальними групами Повітряні сили України також завдали ударів по прихованих позиціях російських операторів дронів глибоко в тилу, фактично ліквідувавши значну частину загрози з боку російських дронів. Українські високоточні бомбові удари в Курську по концентраціях російських військ, командних пунктах та операторах дронів спрямовані на те, щоб зірвати літній наступ Росії в цьому районі, знищити їхні сили в тилу до того, як вони організуються для атак, та підірвати їхню підтримку дронів. Повітряні сили України також були дуже активними в Запоріжжі, завдавши руйнівної серії ударів по російських підрозділах. Геолокаційні бойові кадри показують, як українці виявили та знищили одночасно кілька будівель, де ховалися російські оператори дронів, повністю перевершивши операторів.
Тут українці також не пропустили концентрації російських військ, знищивши велику кількість невеликих резервів, розміщених тут росіянами. Зрештою, вони вдарили по серії російських командних пунктів, відрубавши голову змії в спробах росіян активізувати наступ у Запоріжжі. Ефективність бомб А С М «Hammer» лише підвищила попит на них серед військовослужбовців українських повітряних сил, які високо оцінили їх точність та ефективність і закликали французів поставити більше. З огляду на чудові результати, французькі чиновники заявили, що цього року вони вироблять понад тисячу двісті керованих бомб А С М «Hammer» і відправлять їх усі до України. А С М «Hammer» – це модульний комплект, який перетворює стандартні бомби вагою від ста двадцяти п'яти до одної тисячі кілограмів на високоточну керовану зброю. Він поєднує в собі систему наведення, встановлену в носовій частині, з додатковими крилами на хвості та твердопаливний прискорювач, що забезпечує йому дальність польоту до сімдесяти кілометрів від винищувачів, залишаючись при цьому смертельно точним, що дозволяє Україні точно вражати російські цілі, залишаючись поза зоною дії російських засобів протиповітряна оборона. Використовуючи комбінацію джі пі ес, інфрачервоного випромінювання та інерціальної навігації, він підтримує високу точність навіть за поганої погоди або під впливом перешкод, а це означає, що після запуску росіяни нічого не можуть зробити, щоб перешкодити йому зв'язатися з ціллю. Загалом, українські війська посилили свої авіаудари по росіянах з моменту нещодавньої поставки французьких зенітно-ракетних комплексів «Hammer», і лише за останній місяць було зафіксовано до тридцяти візуально підтверджених бомбових ударів по російських військах. Нещодавно оголошене збільшення виробництва та поставок подвоює постачання бомб українцям, що одночасно подвоїть втрати росіян, завдані ними. Українці використовували бомби «Hammer» для ударів по концентраціях російських військ, і всі вони.